Всім привіт! Хочу поділитися відгуком про ось таку класну олійку для губ Lip Spa The One. Надзвичайно така дбайлива зволожувальна формула, масло макадамії. Вона дозволяє зволожувати, живити шкіру губ, доглядати за губами, забезпечує прозоре сяюче покриття і легкий відтінок. Виступає навіть як тінт. Ось у мене ліловий відтіночок, є червоний і нюдовий. Підстраюється під шкіру ваших губ. Нелипка текстура, дуже приємний, вистачає на 2-3 місяці щоденного використання. Можна на ніч, як олія для губ, щоб відновити шкіру ваших губ, зволожити, як така масочка, або, наприклад, в день, якщо ви кудись йдете, такий ніжний відтінок. Дуже класно виглядає на губах і ніжно. Рекомендую. Ціна зараз на цю олію 149 гривень.